До міськвиконкому завітали юні колядники зі Свято-Успенського собору. Ці діти щороку своїм дзвінким співом вітають міського голову та його колег з Різдвом, щоразу виконуючи нові пісні.
Будемо співати, Христа прославляти, колядками, щедрівками младенця вітати.
Міський голова особисто подякував дітям за гарне виконання колядок. Підкреслив, що у міськвиконкомі їм завжди раді. Привітав з Різдвом і, як годиться, пригостив цукерками. А священик Свято-Успенського храму Ігор Лукомський подякував присутнім за теплу зустріч і наголосив, що для дітей співати у такому важливому місці – велика радість. Цього виступу вони з нетерпінням чекають.
Для цих діток, особливо для маленьких, це дуже велика така честь, така в доброму розумінні сказати гордість, о, за те, що вони можуть тут привітати очільника нашого міста. Святом Христос рождається! Слава!
Цей дитячий хор також виступав з колядками у Свято-Успенському храмі на другий день Різдва. Брав участь у фестивалі православних колядок, що проходив у міському палаці культури імені Тараса Шевченка. А ще планує привітати своїх сусідів – завод «Янтар».